Гранти від держави на відкриття чи розвиток власної справи набирають усе більшої популярності серед молодих підприємців. Лише за останніх півроку у Ніжині завдяки проєкту «єРобота» з'явилася квіткова крамничка, бізнес із переробки овочів та фруктів, на завершальному етапі створення кав'ярні-книгарні. А ще в самому серці міста запрацював салон краси. Ніжинка Дар'я Торгіна мрію про власну справу виношувала уже давно. І лише повномасштабна війна спонукала її до більш рішучих дій.
Працювала е, поряд, можна так сказати, перукарем. Е, мріяла відкрити більше десяти років. Можна сказати, вичікувала те приміщення, яке мені підходить, і ту нагоду. Але весь час щось десь, ну, плануєш, плануєш, і щось десь змінюється. То карантини, то війна.
Дізнавшись про можливість отримати мікрогрант на створення власного бізнесу, Дар'я спільно з консультанткою Ніжинського бізнес-хабу та за підтримки регіонального фонду підтримки підприємництва у Чернігівській області підготувала бізнес-план. Далі подала його разом із заявою через портал «Дія». Презентувала свою ідею комісії обласного центру зайнятості та отримала позитивне рішення і грантові кошти у сумі двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Вдалося придбати мийку перукарську, крісло, дзеркала, меблі для ресепшену, деяку апаратуру для манікюру, педикюру. Як старт, це дуже-дуже-дуже допомога, тому що я тільки почала. І, ну, можна так сказати, аби не ця допомога, одразу всього цього б не було. Тим, тим паче, що ціни весь час змінюються, і якщо я дивилася ще півроку назад, це була одна, зараз це значно дорогше. І тому, ну, довше б відкривались би і довше би е, обустраювали це все.
Сьогодні бізнес розвивається досить успішно, і власниця отримує колосальне задоволення від своєї роботи, а особливо від вдячних посмішок клієнтів. Підприємниця вже працевлаштувала двох працівників – перукаря та адміністратора.
Ще шукаємо одного перукаря. Також будемо, майстер по депіляції, он зараз стажирується, будемо та- також оформляти.
Наразі у салоні краси клієнтам пропонують спектр послуг за розумними цінами.
Стрижки, фарбування в різних техніках, кератин, вирівнювання кератином, ботокси, отакі відновлюючі послуги для волосся, манікюр, педикюр, у нас є подолог, дівчинка, шугарінг робимо також, фарбування брів, моделювання брів. Ну, звісно, хотілося б ще трошки більше би якихось послуг, але важко знайти дуже гарних майстрів.
У планах Дар'ї і надалі розвивати свій бізнес, забезпечуючи роботою людей та сплачуючи податки державі.